Топ три найважливіші помилки у мікровишивці та в створенні мініатюр, на мою думку. Перша і найважливіша – це не використовувати натягування канви. Ваша канва має бути як барабан, максимально натягнута для того, щоб ви гарно бачили дірочки, оскільки ви вишиваєте на дуже дрібній тканині. Я для цього використовую ось такі п'яльця Нурге. Вони п'ять і вісім сантиметрів, майже шість, мають пружинну хватку, дуже легко та просто фіксують тканину і створюють неймовірно гарне натягнення. Це мої must-have вже понад шість років. Я з ними не розстаюсь. Вони є в різних кольорах і, до речі, вони також є у нас в асортименті, можна їх придбати. Друге – це неправильно підібрана тканина та техніка вишивки. Для мініатюр та для мікровишивки можна використовувати каунт тканини від двадцять п'ятого і понад п'ятдесят шостий. Дехто використовує дев'яностий і вище. Все залежить від вашої майстерності. У нас в асортименті це від двадцять п'ятого до п'ятдесят шостого. Це рівномірна тканина, на ній можна вишивати як в одну, так і в дві ниточки муліне через одну або дві ниточки основи тканини. Дехто вишиває ще шовковими нитками або іншими. Ось цей варіант – це вишивка в дві ниточки муліне через дві ниточки основи тканини. Тому він дуже подібний візуально на звичайний класичний хрестик, але не має тих дірочок, які залишаються від аїди. Ось такий варіант – це вже вишивання в одну ниточку муліне через одну ниточку основи. Тканина використовується рівномірно. І дуже важливо правильно визначити техніку. Що взагалі залежить від того, яку техніку ви визначаєте та як будете вишивати. Найперше – це розмір тканини і розмір вашої готової роботи. Наприклад, ви візьмете зображення десять на десять клітинок. На тканині двадцять п'ятого та п'ятдесят шостого каунту вони будуть мати зовсім різний розмір. На двадцять п'ятого це буде більш мініатюрка, на п'ятдесят шостому це, скоріш за все, буде місиво із ниточок, тому що вона дуже дрібна. Але, звичайно, залежить від того, на п'ятдесят шостому ви будете вишивати через одну нитку основи або через дві. Ми завжди рекомендуємо на тканині двадцять п'ятого, двадцять сьомого, тридцятого, тридцять шостого до сорокового каунту вишивати ниточками в одну або дві ниточки складання муліне. Якщо це через одну ниточку основи, то в одну, в одне складання ниточки муліне, якщо через дві ниточки основи, то в два складання ниточок муліне. Гобеленовий стібочок – це класичний для мікровишивки, і він, як правило, використовується вже трошки з вищого каунта канви, тоді він виглядає максимально гарно.
Можна вже починати з двадцять сьомого, але на двадцять сьомого використовувати складання в дві ниточки муліне до сорокового. З сорокового вже необхідно використовувати в одну ниточку муліне, якщо ви, звичайно, вишиваєте муліне. Через одну ниточку основи використовується гобеленовий стібочок. Якщо є більш питань стосовно каунта канви та тканини, пишіть в коментарях, буду розповідати детальніше. І третє – це дуже погане освітлення. І під дуже це навіть денне світло без додаткової лампи. Якщо ви будете використовувати та вишивати мікровишивку з поганим освітленням, по-перше, ви не будете бачити дірочок між волокнами тканини, а по-друге, буде страждати ваш зір. Варто обов'язково забезпечити собі гарне освітлення, вишивати при денному світлі плюс додатковим джерелом освітлення. Якщо ввечері, то це має бути максимально багато джерел освітлення, щоб ви дуже гарно все бачили. І якщо ви вишиваєте на чорній тканині, то я рекомендую вишивати це тільки вдень і ще додатково під низ тканини підкладати собі ще джерело світла, можна навіть білу тканину під ніс, щоб у вас дуже гарно просвічувалися всі дірочки, і тоді ваш зір не буде так сильно напружуватись. Це, на мою думку, найважливіші три навіть не помилки, це рекомендації, які варто враховувати в роботі з мікровишивкою. А ще рекомендую новачкам використовувати лупу, особливо від сорокового каунту та вище. Лупа – це must-have в вашому арсеналі інструментів, вона дуже буде вам корисна і також вона дуже допомагатиме вам зберегти ваш зір.